Так, друзі, всім привіт, Богдан на зв'язку. Знайшов якусь гру, будемо тестувати. Ладно, давайте стартуємо з 9 гривень, 13 500 у нас на балансі. Покрутим, повертим, подивимося, що нам тут дасть чи не дасть. Хорошо, старту дало тридцяточку. Майже. Хорошо, непогано. Так, нам треба мінімум таких 3 штучки, щоб був фріспін, я так розумію. Ну, як обичний ретригер працює. Ну, поки, по крайній мірі, щось та й дає. А, це ще не докрутив. Ой, хорошо! 200 гривень сходу в новій грі. Це порядок, оце воно круте. Давай ще щось, давай ще щось, козліна. Хорошо. Це вообще законно, чуваки, за хвилину заробити. Коротше, я зайшов в секцію ігор, які реально дають. All Drive, All Real Drive, друзі. Коротше, 20-30 гривень поставили, 200 гривень плюс заробили за хвилиночку. Тому всіх цілую, всіх обняв, силочку залишаю, друзі. Ставте лайки, коменти, а я для вас буду шукати ще такі класні прибуткові ігри.